Наступ замість перемир'я. Поки Росія тягне час із переговорами в Стамбулі, її війська готуються до літнього наступу. Про це заявив речник угруповання Харків. Каже, на їхньому напрямку росіяни накопичують сили. Тим часом Зеленський заявив, що на Сумському напрямку Росія накопичила шістдесят сім тисяч військових, тобто наступ може бути і там. Для чого ж Росії переговори в Стамбулі? Задум зрозумілий – тягнути час і наступати далі. Зверніть увагу, Путін вимагає повернутися до вимог Стамбулу у двадцять другому році. Нагадаю, тоді, окрім позаблокового статусу України, вони вимагали зменшити наше військо до п'ятдесяти тисяч солдатів, також вимагали визнання Криму російським і визнати ел де ен ер незалежними. Окрім цього всього, тепер вони вимагають ще й визнати реалії на землі, тобто, іншими словами, все, що вони захопили від двадцять другого року, вони вимагають визнати російським. І тепер логічне питання, чи є смисл в таких переговорах? І ще один цікавий момент. Росія хоче, щоб на зустрічі із українською делегацією не було представників Америки й Туреччини. Тобто вони хочуть позбавити нас підтримки і далі ставити свої ультиматуми і погрожувати.